Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні друге лютого, понеділок, і до вашої уваги у цій порі мій традиційний брифінг «Оперативна інформація». Підпишіться на цей канал і ми починаємо. Розпочну із обстрілів, із трагічних новин, тому що в жалобі Дніпропетровщина і з нею вся Україна, тому що напередодні ворог завдав ударів по Тернівці біля Павлограду. Постраждали шахтарі. Загинуло п'ятнадцять працівників. Ще щонайменше шістнадцять людей перебувають в лікарні з різним ступенем тяжкості поранень та ушкоджень. Мої щирі співчуття рідним та близьким. Це дійсно втрата, тому що мова йде про людей, які, попри все, виконують свої обов'язки і виконували. Попри все, добувають вугілля для того, щоб палива для нас було більше. Все ж таки це ще має значення. Енергетична безпека, як би там не було, попри те, що переходимо на газ, переходимо на інші джерела, але вугілля має значення. І, на превеликий жаль, сталася така трагедія. Дійсно, дуже сумно, скажу відверто, тому давайте згадаємо цих героїчних людей. Вони є серед нас, вони є на фронті в першу чергу, вони є в тилу, вони є серед енергетиків, серед шахтарів, серед всіх тих, хто працює, щоб тримати зараз цю державу, нашу країну на своїх плечах, як титани, і робити все для того, щоб просто дати світло, просто дати тепло, просто дати можливість зігрітися в ці люті морози. Ворог вдарив прицільно, тому що було два прильоти, два дрони щонайменше, і Росія чітко бачила, що це шахтарі. Вони чітко бачили, що це ніякі не військові, що це не якась військова ціль, хтось їде на позиції зі зброєю в руках. Ні. Беззбройні люди, у яких їхні інструменти – це тільки те, що необхідно для роботи в шахті. Це не автомати, не гранатомети. Черговий злочин путінського режиму на їхній совісті, чергова кров ні в чому не повинних людей. За все доведеться відповідати. Час прийде для розплати в будь-якому разі. Ми всі під Богом ходимо. Ситуація з електропостачанням дещо вдалося стабілізувати після атаки, атак, які відбувалися напередодні, і після того, що у нас внаслідок цих же атак і погодних умов стався такий частковий блекаут по території країни. Зараз продовжують підключати ще будинки житлові, ще є ті, які, на жаль, не підключені в місті Києві до тепла. Дуже важко зараз температурні показники ще знизилися, ще більші морози будуть щонайменше до четверга, як попереджає і говорить нам Укргідрометцентр. Тому триває боротьба і за тепло, і за світло. Тим часом компанія ДТЕК сказала про те, що Київ повертається до стабілізаційних відключень графіки, графіків. Завдяки цілодобовій роботі ремонтних бригад ситуацію в енерговузлі вдалося збалансувати після попередніх хвиль обстрілів. Однак в прес-службі ДТЕК попереджають, що система працює в режимі високого тиску, а будь-яке нове влучання може миттєво повернути а, місто до екстрених відключень без попередження. Це факт, тому важливі системи П П О, важливо, щоб партнери нас підтримували, і дуже важливо зберегти енергетичне перемир'я, яке діяло до першого лютого. Фактично зараз воно вже не діє, однак прямих ударів безпосередньо по енергетичних об'єктах не було минулу ніч. Так, постраждали лінії електропередач на Дніпропетровщині. Там ворог обстрілював Марганецьку громаду, Нікопольщину. Так само страждають об'єкти в прикордонні, Сумщина, Чернігівщина. На Сумщині ворог фактично протягом двох діб цілив по інфраструктурі, по залізничному локомотивному депо в місті Конотоп. Постраждала залізниця, постраждала сама адмінбудівля депо, постраждали рейки, сполучення енергетики і залізничники працюють спільно над відновленням, але прямих не було. Крім того, ворог зараз застосовує близько ста дронів на добу, застосовує каби, не застосовує крилаті ракети та балістику. Тобто вони з одного боку можуть їх накопичувати, користуючись цим так званим енергетичним перемир'ям, з іншого боку можуть все ж таки поки що дотримуватися так званого цього перемир'я енергетичного, не завдаючи ударів по об'єктах енергетики, в очікуванні певних рішень, які можуть бути якраз ну, напер... дуже скоро, четвертого та п'ятого лютого, тому що президент України Володимир Зеленський сказав про те, що першого лютого в неділю зустрічі не буде. Він говорив в Абу-Дабі трьохсторонньої Україна, США, Росії, але буде тристороння зустріч четвертого та п'ятого лютого, тобто в середу та четвер цього тижня. Вона відбудеться в Абу-Дабі. Говорить Володимир Зеленський, що Україна готова до предметних переговорів, і ми зацікавлені в результаті, який наблизить нас до реального та гідного завершення війни. Про це президент України написав в своїх соціальних мережах. Чому не відбулося зустрічі першого лютого, невідомо. Але, як слушно нам зазначає газета New York Times, звертає увагу, що Другий раунд було відкладено перемовин на кілька днів після несподіваного візиту і зустрічі цими вихідними між російськими та американськими переговірниками у Флориді. Ви знаєте, що Кирил Дмитрієв літав, я розповідав, з якою метою Дмитрієв літав. Це економічна співпраця та взаємодія зі США. Росії надзвичайно потрібні зараз гроші. Вони зацікавлені в обмеженні та скасуванні санкцій, тому що все більше втрачають через ненадходження доходів від продажу нафти та нафтопродуктів. Зараз вони спочатку ухвалили рішення про те, щоб заборонити експорт бензину до а, квітня місяця. А тепер зараз нібито кажуть, що частково дозволили, а, зняли ці обмеження, тож побачимо, але кошти їм потрібні. І от, як пише New York Times, недаремно, і це збігається з тим, що Дмитрієв був у Флориді, зустрічався з Стівом Віткоффом, вони обговорювали і, можливо, Росія попросила перенести дату перемовин. Подивимося, чи збережеться до цієї дати енергетичне перемир'я. Нам би було корисно, особливо а, в тих погодних умовах, в яких ми перебуваємо, щоб воно збереглося, щоб люди були з теплом, щоб люди були з водою і щоб світло, а, світла було більше. Нехай з графіками відключень, які з нами ще надовго, я думаю, тому що енергетика дуже постраждала внаслідок російської агресії і продовжує страждати, бо наслідки видно і зараз. Ну і, власне кажучи, для того, щоб нам так само мати змогу отримати більше систем П П О та засобів від партнерів. Британська газета The Times проаналізувала російські атаки на українську енергетику і а, та що може змінитися після енергетичного перемир'я. Як зазначає британська The Times, три фактори переплілися. Перший полягає в тому, що Росія а, збільшила свою здатність масово виробляти дешеві далекобійні ударні дрони «Шахед», які літають швидше, маневрують, їх важче виявити та містять більшу кількість вибухової речовини. Кремль запускає сотні таких дронів щоночі, перевантажуючи протиповітряну оборону України. Вони особливо ефективні, коли спрямовані на великі стаціонарні цілі, такі як електростанції. Росія також збільшила виробництво далекобійних ракет та вдосконалила їх у міру розвитку війни. Другий фактор – це США більше не постачають Україні життєво важливі ракети П П О зі своїх арсеналів. Європейські країни змушені. Вибачте, будь ласка, тут стався технічний збій. Бачите, що техніка не витримала того, що а, фактично європейські країни змушені купувати більше П П О, а Америка нам не постачає. Тому зараз ми це все відфіксимо, що називається. Я спробую відремонтувати і ще раз включусь. Секунду.
<clears throat> Так, друзі, вибачте, я... Да, зараз. Трошки побачите декорації приміщення і бойового прапору. До речі, прапор за мною – це підрозділу «Чисте небо» Сил територіальної оборони, на рахунку якого десятки збитих шахедів і не одна крилата ракета з підрозділу якраз П П О. Отже, говоримо про П П О і, мабуть, хотіли хлопці, дівчата, щоб побачили їхній прапор. Тому вибачте за а, ось ці технічні моменти. Продовжуємо. Отже, П П О не постачається, Європа вимушена закуповувати, що призводить до того, що фактично зменшуються, збільшуються, точніше, часові рамки постачання. Це проблема. Третє, це найхолодніша зима, яку Україна переживає вперше за понад десять років. Це теж проблема. Росія атакує енергетичну інфраструктуру, потім робить паузу на кілька днів, щоб створити достатню кількість ракет та безпілотників для масованого удару. Довша пауза може мати значення, хоча й обмежена. Якими б обіцянками Кремль, що б не обіцяв Кремль, Росія припинить бомбардування лише тоді, коли вважатиме, що в цьому є стратегічна перевага і, ймовірно, лише тимчасово, говорить нам The Times. Це може бути для того, щоб накопичити боєприпаси для масштабного удару, щоб відмовити американців від надання екстреної допомоги нам, ну тобто торг, не давайте Києву томагавки, ми не будемо бити, або щоб захистити свою нафтогазову промисловість, яка постраждала. Ось це правильний висновок робить The Times. Путін вважає, що Трамп згоден передати пояс фортець Донбасу без бою, тому, ймовірно, піде на незначні поступки за час, необхідний для досягнення своєї мети. Однак Україна з гіркого досвіду знає, що це не кінець амбіцій Росії, тому налаштована спочатку отримати від США гарантії безпеки, достатньо сильні, щоб остаточно стримати Путіна, підсумовує The Times. Абсолютно правильна оцінка ситуації. Тож чекаємо, як буде розвива-, як будуть розвиватися події, а чи буде енергетичне перемир'я тривати, що буде на перемовинах четвертого та п'ятого лютого. Там уже моніторингові канали почали писати про те, що Росія готує літаки стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят для завдання ударів по території України крилатими ракетами, а так само передислоковує балістику, готує дрони. Друзі, в разі, якщо дійсно буде небезпека, а ризики і загрози таких ракетно-дронових ударів масштабних, зокрема їх відновлення по об'єктах енергетики, це все існує. Як тільки буде, я буду вас попереджати. Тому підпишіться обов'язково на мій канал, і тоді будете знати і про ракетні небезпеки, і про інші новини оперативно. І слідкуйте за оновленнями на каналі. Підписавшись, будете бачити їх оперативно.
Заступник секретаря Ради безпеки Р Ф Медведєв, той, який на стакані, в спільному інтерв'ю для агенції Reuters, ТАСС та Варгонзо, цікава компанія, міжнародна агенція, світова відома Reuters, ну ТАСС – це російська агенція, зрозуміло, і Варгонзо, військовий блогер, воєнний телеграм-канал, що свідчить про розвиток цих засобів комунікації як медіа. Так само. Так от, а, значить, що заявляв Медведєв? Медведєв а, розхвалював Дональда Трампа і Америку як миротворців. Одразу заява і цитата Медведєва про те, що Трамп миротворець і тільки він може покласти край війні, розлетілась американськими консервативними медіа. Цю цитату дав Fox News і не тільки. І, але при цьому Медведєв продовжує заявляти, що Росія скоро здобуде військову перемогу в українській війні, хоча в це не вірять навіть російські воєнкори, але він продовжує цю лапшу на вуха вішати. Головне – запобігти будь-якому подальшому конфлікту. Я би хотів, щоб це сталося якомога швидше, каже Медведєв. Крім того, екс-президент Росії висловив захоплення політикою та діями президента США Трампа, хоча і зазначив, що досі не знайшли підводні човни, які Трамп нібито скерував до берегів Р Ф. Пам'ятаєте, в серпні президент Трамп заявив, що наказав двом, двом американським підводним човнам наблизитися до Росії у відповідь на, як він назвав, дуже провокаційні коментарі того ж Медведєва про ризик війни. І це виглядало як ультиматум Трампа. Але Медведєв каже, кораблів немає цих підводних човнів, вибачте. Ну нема, каже. Таким чином він і похвалив Трампа, а з іншого боку, це ж приниження. Він звинувачує фактично американського Трампа, президента Трампа в тому, що він збрехав. Ну так же це треба сприймати, власне кажучи, а як інакше? Ну і, але, знову ж таки, миротворчі зусилля, те, що подобається чути Трампу. Цікаво, чи повісить портрет Медведєва американський президент поруч з портретом Путіна, який висить в Білому домі. Тому що там його розмістили, вочевидь, за вказівкою Трампа, який продовжує говорити, що, попри все, Путіна, з Путіним треба рахуватися, і продовжує Америка чинити тиск і продовжить, я думаю, на нас, щоб ми йшли на поступки Росії. Нам важко, ми фактично зараз на два фронти. А на два фронти практично неможливо, ну дуже важко, тому що з одного боку повномасштабна війна, російська агресія з ризиками поновлень ударів по нашій енергетиці, з іншого боку США. Уявіть собі, що цей тиск ми стримуємо рік, відколи президент Трамп на посаді. Я не знаю іншої країни в світі, яка б так змогла. Тому, люди, українці, ви просто унікальні. Ви дуже круті, тому що, ну, я вам скажу, це ввійде в історію. Ми всі молодці в цьому плані, що як би там не було, але виборюємо наші інтереси при такому тиску. А це насправді дуже, дуже непросто і дуже важко в цій ситуації.
Сили оборони України провели серію хірургічних точних ударів по об'єктах окупантів. Знищено ремонтну базу інженерно-саперного полку в Розівці та пункт управління безпілотниками в районі Мирнограда. Крім того, українські дрони успішно атакували ворожі центри управління військами в прикордонних районах Курської та Брянської областях на території Росії. Це дії спрямовані на те, щоб суттєво обмежити ворога щодо ведення повітряної розвідки та завдання ударів безпілотниками. Ну і крім того, треба зазначити, що Сили оборони України відбили спробу штурму ворога механізованого після того, як ворог намагався скористатися цим в тумані, скористатися погодними умовами. Противник застосував дві Б Б М, броньовані машини, і з особовим складом. Всі були знищені. Про це нам повідомляє двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк. Героїчні наші штурмовики, які знищили ворога. Щодо дронів, Сили оборони відбили одну масштабну атаку, збивши засобами зенітної артилерії і ракет і ребом сімдесят шість із дев'яноста дронів. Тобто ворог дещо зменшив кількість ударів, фактично намагаючись, ну скажімо, приберегти дрони або таким чином демонструвати, що вони нібито, нібито дотримуються енергетичного перемир'я. Тим часом Дональд Трамп продовжує просувати свій підхід до міжнародного порядку. Трамп заявив, що легко вирішити проблеми ООН, змусивши всі країни сплатити борги, проте проігнорував питання про багатомільярдний борг США до організації. Нічого не сказав. У жартівливій формі Трамп заявив про бажання зробити Канаду п'ятдесят першим штатом, а Гренландію п'ятдесят другим, Венесуелу п'ятдесят третім, що викликало здивування дипломатів. Так давайте Україну, може, зробимо в конфедерації зі Сполученими Штатами, розмістимо тут військові бази, розмістимо тут американські компанії. Я не кажу про те, що штатам, конфедерацію. США починалися як конфедерація, як фактично незалежні суб'єкти, які а, мають автономію та повноваження і створили свою державу. Давайте якусь співдружність зробимо зі США, запропонуємо президентові Трампу і скажемо, що ми суверенна держава, у нас тут буде уряд, у нас тут будуть повноваження, але давайте спрацювати спільно, заводьте свої війська, заводьте інвестиції і так далі. Якщо вже на те пішло. Тому що Трамп же ж не завжди на посаді буде, розумієте? Треба дивитись стратегічно. А конфедерація може бути, і інтерес український може бути збережений так само. Це, як мені видається, важливо могло би бути. Крім того, з'явилося інтерв'ю, цікаве інтерв'ю, я скажу, Віталія Кіма, голови Миколаївської обласної військової адміністрації. Він його дав Індепенденту. Індепендент – це британське видання. Чому воно, ну, скажімо так, тому що воно дещо, ну, йде, скажімо, в розріз із тим, що дискутують, про що часто говорять, і от там є цікаві моменти. Отже, Кім каже, а мирна угода для України має ставити людей вище за території, тобто в пріоритеті люди. І я тут погоджуюсь в якому сенсі. У нас дуже часто, ви знаєте, я теж кажу про людей, тому що часто території, території, а люди. Ну, давайте скажемо, що вже зараз треба було б забезпечити всі умови, щоб люди з окупованих територій могли виїхати на підконтрольну українському уряду території, знайти тут себе, організувати своє життя, свій побут. Так багато виїхало, так багато свідомих патріотичних людей, а хто зміг, звичайно, не захотіли залишатись, але ще є потенційно ті, хто хотів би, їм треба дати можливість це зробити. А, значить, Кім готується до форуму прифронтових міст і громад дві тисячі двадцять шостого року, де будуть обговорюватися важливі питання. Тра-, Кім сказав, що для мене особиста перемога – це кордони дев'яносто першого року, де люди живі і щасливі, але всі дуже втомилися. Тому для українців, думаю, перемога – це просто зупинити війну, мати гарантії безпеки на майбутнє, щоб наші діти могли жити так, як ми жили до вторгнення. Для більшості людей перемога – це повернути своє довоєнне життя, і це для нас важливо, бо багато часу минуло, люди втомилися, і люди найважливіші. Ну, правильна оцінка Кіма. Кім каже, ну, грубо кажучи, це заморозка війни, але при цьому отримання гарантій безпеки від США. Це ось так, в такому, в такому цілому, і щоб Україна жила, контролюючи ті території, які зараз є, очікуючи можливості, коли можна буде звільнити ті, які окуповані. Звичайно, юридично ніхто окупацію територій визнавати не буде. Це неможливо. Так само Кім застеріг союзників, зокрема Велику Британію, які готуються долучитися до коаліції охочих, щоб гарантування миру і щоб вони пам'ятали про політику умиротворення тридцятих років і досвід Невіла Чемберліна. Він наголосив, що потрібно дивитися на наслідки війни ширше, ніж лише в українських межах. Це не лише українська проблема. Це різні війни між автократичним і демократичними країнами, між силою правил і правом сили. За масштабами втрат війна, розпочата Путіним, вже гірша за Другу світову. До речі, щодо Масштабів втрат я тут дещо додам, тому що Foreign Policy написала чудову аналітичну статтю про те, що триваючи довше, ніж Друга світова війна, вторгнення в Україну зруйнувало найсвященніший міф Кремля. Основним жанром московської воєнної пропаганди є твердження про прямий, нерозривний моральний континуум, що тягнеться від Великої Вітчизняної війни, так як називають Росії, те, що росіяни називають Східним фронтом Другої світової війни. Плакати та білборди з вербуванням, випущені Міністерством оборони Росії, візуально підкреслюють це. Піхотинець Червоної, Червоної армії в оливковій туніці сорокових років стискає руки із солдатом у сучасному російському камуфляжі, ніби ці два воєнних конфлікта є взаємозамінними розділами однієї тієї ж війни. Ми можемо зробити це знову, дуже часто чути. Ми можемо зробити це знову перетворилося для росіян на гіркий жарт. А довіра і крах довіри серед найвідданіших прихильників війни в Росії очевидний. Цього місяця, минулого місяця точніше, Соловйов, відомий російський пропагандист, заявив глядачам, що війна триватиме ще довго і що Росія повинна готуватись до економіки, яка не залежить від доходів нафти і газу. Цікаво насправді, а від чого ж залежить? А військові блогери виступають, такі, які виступають за війну, як Юрій Котінок, скаржилися на гостру нестачу військ та українські контрнаступи, які витіснили російські війська з їхніх оборонних позицій. Позначка в тисячу чотириста вісімнадцять днів – це не просто символічне збентеження, це емпіричний поріг, за яким міфи, що підтримують цю війну, більше не можуть не існувати. Міф про Росію як непереможний каток, керований історичною долею, вичерпав себе, знищений Україною та переможений календарем. Підкреслює Foreign Policy. Підписуюсь це саме так. І от Кім каже, хоча багато хто вважає, що російська економіка витримає під санкціями ще близько двох років, Кім сумнівається, чи Україна має стільки часу. Російська економіка слабша і, на мою думку, за кілька років це стане помітно для всіх. Думаю, Росія це розуміє, але в них є час, а в Україні його немає. Ми виснажені. І справа насамперед не у зброї і не в ракетах, а в людях. Нас лише сорок мільйонів і всі втомилися. Наші військові не можуть воювати чотири, п'ять, десять років. Президент Трамп здійснив прорив, бо він непередбачуваний. І він вірить, Кім, що через тиск економічний, через силу можна зупинити Росію. Ось така Ось таке інтерв'ю. Цікаве, на мій погляд, друзі, що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях. Також підпишіться на мій канал і будете знати більше. На завершення додам ще, що у нас став інсайдером інформації президент Сербії Вучич, який каже про те, що Трамп збирається атакувати Іран протягом наступних сорока восьми годин. Ситуація дуже напружена, дійсно, зараз в світі це обговорюють. Одна із топ-новин про те, що Трамп дійсно може атакувати Іран. Подивимося, чи це станеться, найближчим часом побачимо. І щоб знати про це і не тільки, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі. Пам'ятайте, що попри все ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!